Вітаю усіх, хто наразі дивиться канал Вінницького державного телебачення. І сьогодні гість нашої студії – кандидат у народні депутати України по 14-му виборчому окрузі Віктор Миколайович Жеребнюк. Я рада вас знову вітати у нашій студії, Вікторе.
Доброго вечора.
Сьогодні ми підводимо своєрідний підсумок вашої роботи на окрузі. Ви у якості кандидата у народні депутати до Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, ви як людина вийшли з певними думками, з певними міркуваннями, починаючи цю роботу. Чи змінилися вони?
Ще більше ствердився в тому, що саме депутат Верховній Ради потрібен земляк, який на цій землі виріс, знаючи ці проблеми. І з тими проханнями на всіх зустрічах, які люди зверталися, треба втілювати їх в життя, вирішувати ці питання. Адже на зустрічах присутнє було, ми ж ведемо статистику, і цікава річ, 24 тисячі, більше 24 тисяч людей. Це так, як кажуть, очі в очі, спілкування з їхніми проблемами, як ми живемо. Але спілкування було легким, тому що ми зразу один одного розуміли. 11 років попрацювати саме в цій сфері, саме на нашій землі, знаючи добре всі за і проти, і як це вирішувати. Тому люди бачили і давали оцінку, що, як кажуть, що Жеребнюк в темі. Тому що зразу, переходячи до фахової розмови з різними категоріями людей, це і з бізнесом, це і з вчителями, це і з медиками. І ті прохання, ті завдання, які вони поставили переді мною, ми, звичайно, будемо втілювати в життя разом з ними, тому що я вважаю, що саме потенціал їхньої команди і саме законопроекти, які вони б хотіли бачити. Я не один раз сказав на зустрічах, що якщо ви думаєте, що депутати досконало всі знають, як пишеться законопроект, саме в вузькій галузі, навряд чи. Це треба бути фахівцем цієї галузі. А хто, як не ви, являєтесь кращими фахівцями? Якщо це медики з медицини, якщо це педагоги в педагогічній сфері, бюджетники, ті, які отримують зарплату з бюджету і намагаються звести кінці з кінцями. Це бізнес, який хоче мати розвиток, хоче піднятися з колін і дійсно дати добрі показники, тому що це як локомотив нашої економіки, нашого регіону. Тому чекаю від них і багатьох вже В співпраці ми бачимо саме до написання законопроєктів, ті, які мають бути втілені в життя. Ось так.
Скажіть, будь ласка, це не перші ваші виборчі перегони. Раніше вони були свої, своєрідні, ви неодноразово обиралися міським головою. Маєте з чим порівняти? Наскільки вони інші, я маю на увазі нинішні ваші вибори?
Звичайно, вони більш масштабніші. Тому, як ти знаєш, в своєму місті за багато років всіх і вся, і добрий день майже з кожним говориш. А сьогодні виборчий округ самий великий по виборцям, 172 тисячі виборців. Звичайно, об'їхавши весь наш регіон, всі 4 райони, які входять до виборчого округу, всі села. Специфіка, звичайно, моєї роботи була більш міською, але почувши і та сама сфера, яка в сільській місцевості турбувала людей, дуже швидко зорієнтувалися, тому що розуміємо, які проблеми всіх є. Звичайно, вона відрізняється і своєю відповідальністю, тому що це люди покладають великі сподівання на своє майбутнє, своїх дітей. Тому що в багатьох випадках кажуть: Віктор, нам вже так собі, ми вже пожили, хоч би зробити нашим дітям краще. Я їх розумію, так як батько 3 дітей і молодшому синові 7 місяців. Також, говорю, я відповідальність цю відчуваю і, йдучи до Верховної Ради, розумію, що багато тих реформ, які ми розпочнемо, за якими повоюємо, це вже робиться для нашого майбутнього, для наших дітей, які підростають.
Сьогодні, наскільки мені відомо, ви робите акцент на зустрічах з людьми, так би мовити, очі в очі. Чому саме так і що, власне, це дає вам як кандидату?
По-перше, це екзамен. Екзамен для політика, екзамен для кандидата. Почувши, це ж передається енергетика, біль душі, більше проблем, які наслоїлися за роки, чого люди хочуть. І вони також оцінюють тебе, і це екзамен, тому що приїжджають багато кандидатів. І сьогодні в нас також є зареєстровано.
Я перепрошую, скільки їх на 14-му окрузі?
По останній інформації 11 кандидатів до депутатів Верховної Ради.
Є з ким порівняти, так?
Так. І це екзамен, це випробовування. Тому що люди, мудрі люди, можуть відлічити людину, відрізнити, наскільки він фаховий, наскільки він може спілкуватися, про що, які питання, різні ж питання задають, і життєві питання, і геополітичні питання, екологічні питання, ну будь-які економічні. І питають твоєї думки, як ти будеш працювати, в якому напрямку ти будеш іти. Ти мусиш цей екзамен скласти. І в багатьох випадках я своїм виборцям сказав, я вам бажаю всім, звичайно, віри, нам всім бажаю.
Тому що я не той кандидат, який має право обіцяти все і вся манну небесну. Бо обіцяють ті, які, значить, не знають реалії нашого життя. Або дуже добре знають, але вже не збираються приходити і очі в очі також спілкуватися. Я звик спілкуватися з людьми, і, якщо чесно, я скупо дуже роздаю свої обіцянки на виборах.
До речі, щодо обіцянок, що Віктор Миколайович пообіцяв своїм виборцям? Що він втілить найближчим часом, скажімо.
Ми провели відповідну роботу. Ми її почали ще в рамках підписання угоди з Київщиною, для того, щоб відчути подих всіх районів. Ці спільне навчання нам дали виявити потенціал наших районів, ресурсну базу і те, наскільки орієнтується місцева влада, це і сільські голови, це і голови адміністрації, це і заступники, в той проблематиці і як їх вирішувати. Це написання інвестиційних пропозицій для того, щоб отримати гранти, можливо, не тільки до бюджетних організацій. І ця робота дала свій результат, тому що навіть ті люди, які подали свої пропозиції, це говорить про те, що вони добре орієнтуються, і ті, які вже стали переможцями і отримують сьогодні перше фінансування на ці програми, це вже великий плюс для кожного району. Також намітилися чудові тенденції, що в майбутньому потрібно реалізовувати в наших районах. Тому вважаю, що обіцянки ті, які і давалися, і розпочали спільну роботу за мого сприяння. Сьогодні в моїй газеті, яку ми для кожного району видали, ми звітуємо про ті реальні справи, які посприяли вирішити, і вже кожен знайде підтвердження свою сільську громаду, і що в його громаді було зроблено. І це неважко перепровірити, спитаючи в любого, якщо вони ще самі десь, можливо, не почули це і побачити це в очі. Тому робота є велика, проведена вже. Слово і діло в нас не розходиться ніколи. Тому я завершу свою думку, що я скупо роздаючи обіцянки на виборах навіть міського голови, мабуть, із-за цього мене тричі люди і вибирали мером міста. Але коли дав слово, тоді вже я не сплю.
Зрозуміло. Нагадаю глядачам, ми працюємо у нашій студії разом з кандидатом у народні депутати України по 14-му виборчому округу Віктором Миколайовичем Жеребнюком. Вікторе Миколайовичу, кого вважаєте своїм основним конкурентом?
Там багато є конкурентів, їх 10. Тому визначати, хто самий основний конкурент, я не вбачаю цьому. Вони всі достойні люди, раз вони визначилися, що вони можуть творити, вони можуть іти. Це право їхнє. Я думаю, що кращою оцінкою це буде 28 жовтня. Хто кращий?
Кажуть, від безсилля застосовуються інші технології, протизаконні, їх називають брудними. Чи були такі технології застосовані проти вас у ході виборчої боротьби?
Ну, це саме, мабуть, те, що відрізняється від виборів міського голови, тому що тут масштаб, тут і змагаючись, люди потужніші виставлялись на перегони. Тому і технології, які застосовуються, вони інколи, звичайно, для нормальної людини вони викликають шок. Ну, я думаю, що це технології, і через 5 днів це все вгамується. І розумна людина розуміє, що це виключно все чорний піар або якісь зроблені інтриги для того, щоб ввести в оману виборця. Тому я бажаю всім віри. І люди з розумінням дуже ставляться до цього. Тому що навіть стільки телефонних дзвінків, скільки Віктор Миколаївич, там є така ситуація, така, але ж ми розуміємо, що це все відверто обливають брудом. Ну, кажу, значить, відчувають силу переможця. Як я це можу оцінити? Тому що з багатьох напрямків. Ось те, що було скоєно в Барському районі, це, звичайно, правоохоронні органи дадуть свою оцінку. Те, що був скоєний напад на відповідальну за Барський район Галину Михайлівну Шевчук. Сьогодні слідство ведеться. І те, що намагалися залякати мою відповідальну в Барському районі, ну нічого не вийшло, і людина ще не більше ствердилася, що потрібно йти до кінця, що ми праві, тому нас намагаються навіть і таким чином діяти. Ну, Бог їм суддя.
Ви неодноразово зустрічалися з людьми, знаєте їхні проблеми, проблеми наших селян. Що для вас було відкриттям? Що такого для вас було особливого у ході виборчої кампанії? Ви відкрили проблему, можливо, якусь таку, над якою конче треба працювати?
Ну, я був освічений цією проблемою, перед усе це зайнятість всього населення, для того, щоб не відбувалися міграційні процеси, ті, які сьогодні відбуваються. Адже ми бачимо статистику, що 50 сіл зникають з карти України кожного року. І, на жаль, ті економічні реформи, які мали бути прийняті ще й 5 і 7 років назад, і спрацювати сьогодні, тому що люди ті, які з бізнесом, з економікою розуміють, що, на жаль, але реформа люба, вона дуже інертна, а тим більше в масштабах держави, що не просто сьогодні. І сьогодні якраз той критичний момент, коли треба брати на себе відповідальність, треба роз'яснювати людям, можливо, непопулярними якимись речами, а не тільки на виборах обіцяти, обіцяти і обіцяти, а потім нічого не виконувати. А брати на себе відповідальність і за економічні реформи, ті, які мають спрацювати за 2, за 3 роки. Тому що я і так кажу, здалеку кажу, що, можливо, ми робимо багато цих справ, які зараз почали. Це вже виключно для своїх дітей, тому що ми хочемо бачити всі, як батьки, перспективу дітей, роботу дітям. Нормально, то як навіть освіту отримали, але ще й треба і роботу, щоб вони не шукали по світові всьому заробіток. Від цього відбуваються міграційні процеси із сіл, відток людей, робочої сили, кваліфікованої сили. А потім, коли навіть прийшов інвестор, а взяти на роботу, інколи велика проблема вже стає. Тому немає перспективи в деяких громадах в селах. Тому саме робота із навчанням була проведена в тому напрямку, щоб як-то відчути весь потенціал округу, щоб максимально зручно було працювати в Верховній Раді із залученням інвесторів і інвестицій на ту ресурсну базу, яка у нас сьогодні знаходиться в 14 окрузі.
Ви якось досить скромно, на мою думку, говорите про те, що вдалося зробити в ході виборчої кампанії. Все-таки, чим здивували виборців? Що такого провели, що такого, можливо, якісь проекти вдалося вашою командою втілити в життя, аби люди зрозуміли? Віктор Жеребнюк – людина слова.
Мій лозунг «Діти перед усе». Звичайно, ми змогли побудувати більше 35 дитячих майданчиків в окрузі. І це для багатьох, навіть районних центрів, була дивина. Для Жмеринку цим не здивуєш, тому що за часів, коли я був міським головою, у нас їх було понад 22 я поставив в кожному дворі. І Жмеринка, як то кажуть, до того вже давно звикла. Але для багатьох таких і районних центрів, і сіл, це, звичайно, була велика подія. Я бачив, наскільки діти радувалися, що вони цей майданчик мають ігровий. Вже не в телевізорі його бачать, а вже він має в власному дворі стоїть, чи в селі на майдані, чи в подвір'ї школи. Звичайно, я був здивований те, що була зроблена програма «Інтернет» в кожну сільську раду, в кожну сільську бібліотеку, школу. Це програма, яку ми закрили майже скрізь в всьому окрузі, тому що це новий вид спілкування і комунікації керівників, ті, які на місцях працюють. Це зручно, тому що це спілкування зі всім світом, бібліотекою світу. І діти, які проживають в сільській місцевості, вони наскільки не мають бути обділені саме такими новими сучасними технологіями. Тому програма діє. Це тільки одні із ключових моментів, які ми сьогодні змогли забезпечити. Я кажу, більш детальна і інформація у нас є в розгорнутому, в нашій звітуючій газеті, яку ми сьогодні роздаємо, <laughs> розповсюджуємо в окрузі, звіт як кандидата в депутати.
Давайте уявимо той момент, коли ви вже працюєте у Верховній Раді. Якими будуть ваші перші кроки?
Перші кроки, звичайно, після того, як ми зайдемо офіційно, вступимо в повноваження депутата Верховної Ради, це відкриття в наших районах громадських приймальних і саме налагодження роботи постійної з округом, не тільки під час виборів, а постійної з округом для того, щоб люди могли в доступному спілкуванні зустрічатися з депутатом, говорити про ті проблеми, які є, і приймати активну участь і бачити в прямому ефірі з Верховної Ради, як їхні законопроекти, як їхні побажання почнуть втілюватися в життя з реєстрацією законопроєктів, з прийняттям тих законів, навіть з позицією, яка буде з трибуни Верховної Ради від депутата Жеребнюка.
Зрозуміло. На жаль, час нашої зустрічі добіг кінця, але у вас ще є кілька хвилин, аби ви звернулись до наших вінничан.
Я бажаю всім Божого благословіння, бажаю всім віри. І повірте, все, що ми зробили, віддасться нам сторицею. І я вірю в вас, я вірю в те, що ви зі мною, що ми дійдемо до перемоги разом з вами. Я бажаю нам Божого благословіння. До зустрічі!
Дякую, Віктору Миколайовичу, за цікаву розмову. Дякую за те, що, власне, вам вдалося зробити для наших вінничан. Нагадаю, в студії ми працювали разом з Віктором Миколайовичем Жеребнюком. Він кандидат у народні депутати України по 14-му виборчому окрузі. Усім нам бажаю вдалого вибору. Не помилімося.